Коли мій син вийшов на гору Іланськую, його спіймали євреї і повели на суд Божий. Із суду Божого вивели з позором і презрінням. На голову положили терновий вінок, то все лице його облилося святою кров'ю. Ісус Христос говорить: «Дорога моя є тяжкою, мій хрест ранить моє побите тіло, що вся кров стікає на моєму хресті». Сьогодні є святий день п'ятниця. Коби найшовся такий чоловік, щоб говорив цю молитву кожен день, а в п'ятничку сказав три рази. Чого попросить, усім обдарую: щастям, здоров'ям, мудрістю, красотою, спасу йому три душі на 3 дні вперед, дам йому його час смерті. Після смерті положу золотий вінок на голову. Матір Божа стоїть під хрестом свого улюбленого сина і чує о стражданнях свого улюбленого сина. Ісус Христос говорить: «Іолан, ти є мій вірний слуга, візьми мою матір за руку і відведи її від хреста, і утіш, як отець мале дитя, що вона не чула о стражданнях на моїм смертнім хресті. Ісусе Христе, Сину Божий, я візьму твою матір за руку і відведу її від хреста, і утішу, як отець мале дитя, що вона не чула о стражданнях на твоїм смертнім хресті». Матір Божа відходить від хреста, в її серці з болем віддається стук молотка. Стемніло місяць і небо, Матір Божа говорить: «То мій син переносить тяжкі муки на своїм смертнім хресті». Амінь.